Що воно тут?
Добрий день.
Тріщина там у нас, на тому і техосмотр не пішов.
Да, это надо снять.
Да знімай.
Значить, звернулася людина з такою проблемою, що має тріщинку на щитку приборів. Ось можете побачити. І саме через це йому не дали пройти техогляд. Каву будете?
Алло.
Безплатно.
Алло.
Та я понял.
Тримайте.
Дякую.
Будь ласка.
До третьої передачі їде і по тому цей.
Так, да. От.
Чи пам'ятають руки?
Ці руки, скільки це це даїшок розібрали, то.
Буде тепер з новим склом. Фініш. Уже результат після заміни.
Може.
Все чудово, без тріщин.